Нарешті цей день настав, і пінгвінята отримали Meizu M3 Note. Нагадаємо, що раніше ми вже зробили попередній огляд одного з найкращих бюджетних фаблетів цього року. З результатом нашого аналізу технічної складової слухавки ви можете ознайомитись за цим посиланням. А зараз же я вам розповім про технічну складову цього девайсу та досвід користування ним.
Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється центру розпродажу електроніки Citycom.
Розпочнемо з дизайну та ергономіки. У порівнянні з Meizu M2 Note, який з'явився в минулому році, M3 Note відчувається зовсім по-іншому. Той був досить простим пластиковим смартфоном, а цей виглядає набагато дорожче. Головна відмінність – це алюміній в корпусі. Тепер одна з найпростіших моделей в лінійці Meizu не відрізняється від дорогих телефонів китайського виробника. З того, до чого можна причепитися в дизайні M3 Note, варто виділити спарений лоток для двох нано-SIM або ж однієї нано-SIM і карти пам'яті, а також пластикові вставки зверху і знизу задньої панелі, що трохи відрізняється від задньої кришки. В руках слухавка лежить, наче рідна. Клавіші з легкістю намацуються на осліп, і ними легко керувати, як шульці, так і правші. Важливу роль в налагодженні тісних і довгих стосунків між вашою долоною і Meizu M3 Note грає так зване 2,5D скло, приємне згладжене на торцях, яке вже не є ексклюзивом виключно флагманських девайсів, а цілком собі масова деталь. Загалом екран відмінний, тачскрін працює добре, та й палець приємно ковзає. А от звук розчаровує, решітка динаміка розташована на нижньому торці, але під час відтворення створюється якийсь ефект консервної банки. Додаємо сюди зрізані низькі та продирявлені середні частоти і отримуємо відсутність бажання слухати музику без навушників. Тож хвалити бюджетний Meizu тут немає за що. Камера, як і очікувалось, також не є айс. Звісно, вона краще, ніж у більшості бюджетних смартфонів, але відірвалась від останніх недалеко. Ручний режим зйомки Meizu M3 Note абсолютно зайвий. Річ у тім, що смартфон дуже повільно зберігає знімки і будь-який рухомий об'єкт обов'язково змазується. Процесор M3 хоч і слабше за Xiaomi Redmi Note 3, але все одно з легкістю тягне більшість іграшок. В бенчмарках, звісно, вражаючих результатів домогтися не вдалося, але забезпечити стабільну плавну роботу в повсякденному використанні цей апарат зможе. Жирним плюсом цієї слухавки є автономність. Від одного заряду батареї можна домогтися понад 6 годин ігор, близько 13 годин перегляду відео офлайн. В змішаному режимі застосування його з легкістю вистачає на 2 доби.
Як бачите, на практиці все не так айс, як здавалося спочатку. До слабинок девайсу варто віднести його камеру з повільним збереженням світлини, найпотужніший процесор за такі гроші, ну і, звісно, звук, нібито з консервної банки. Але на ці недоліки можна закрити очі, враховуючи його чесноти на кшталт великої автономності, гарного корпусу та якісного дисплею. Ну і, звісно, цінник у розмірі 4300 гривень. От і все на сьогодні. Це був огляд Meizu M3 Note від ресурсу Pingvin.pro. Не забуваємо залишати коменти, ставити лайки і підписуватись на наш канал. До зустрічі!
Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється центру розпродажу електроніки Citycom.